Ліпимо годинник у вигляді чарівної поні. У наборі ви знайдете дерев'яну поні, повітряну масу, фломастери, механізм та інструкцію. Спершу зробимо гривку. Розминаємо масу у довгі ковбаски і ліпимо у вигляді хвилі по формі. Чергуємо два різні кольори. Те саме робимо з хвостиком. Додаємо корону та маленьку квіточку у волосся. Використовуючи інструмент з комплекту, можна створити квіточки різних форм. А також додаємо зірочку та квіточку на хвіст. Робимо підставку та кріплення для поні. Викладаємо масу по контуру. Далі робимо хмаринки різних кольорів. І, звісно, додаємо зірочки. Розмальовуємо цифри на циферблаті та встановлюємо механізм. А щоб годинник стояв, робимо підставочку. Насолоджуємося красою, створеною власними руками.